Тьоть Валя, ми просто газовий балон знайшли. З газом.
Вікна в клубі ми завтра вставимо. Ви, главне, Олегу, зуби вставте. Ми просто гуляли. Що та скучно, може скирду підпалим, пацани. Тут чуємо.
Купляємо металолом, горіхи, пір'я.
Все, бізнес закрутився само собою. Всі горіхи в селі були наші. Тьома рвав, ми з Колюнею приймали. Олег на стрьомі стояв. Я казав, Тьома, рви внизу.
Тьома, що ти тут сів знизу? Та лізь на самий верх.
Коли ми прийшли до діда Сеньки, ми знайшли джекпот. Газовий балон. Ми думали, він пустий. А через дорогу горіх в участкового. Там горіх як кулак. Поки Тьома відвлікав діда Сеньку, балон уже був в Олега на спині.
Та що ти плачеш, він не тяжолий.
І акуратно переміщався в пункт прийому металолома Жигулі з прицепом. Поки ми не почули Тьомине «Шухер!»
Тьома, дурачок, надо було спитати, як пройти в бібліотеку, а не дідь Сенька, постій зі мною, поки хлопці балон крадуть.
Дід все поняв. Все, за секунду ми вже стояли біля двора участкового. Тьома опять пішов на п'єдестал.
Тьома, ми щас будемо трусить, держись.
Ну, Олег рішив підняти голову. Все, три горіха є, чотири зуба нема.
Олег, ну що ти той рот вічно відкриваєш?
Це хорошо, що у участкового собаки немає. Він просто думає, якщо в нього пістолет є, то ми до нього не прийдемо. Пістолет є, а розуму нема. Все, принесли ми туди балон, тридцять мішків з горіхами на здачу. Ми вже почти получили гроші. Тьома сказав, надо провірити, чи в балоні є газ. Відкриває кран, підпалює. Є газ!
Оце шандарахнуло, звісно, мене аж кепка злетіла.
Ні армян, ні нас, ні Жигуля, ні вікон в клубі.
Тьоть Валі, я не винуватий. А вікна що? Вікна ми в клубі вставимо, все, так і скажу. Тьоть Валі можна.
Ви би бачили, як у Олега зуби красиво. Один є, один нема, один є, один нема. Не зуби, а піаніно.